Навіть в підпіллі вміють поставити Російську Федерацію на коліна. І ми цього разу це зробимо. Знищимо ворога і запануємо на нашій землі, бо ми з вами козацького роду.
Ще не вмерла. Ще не вмерла Україна.
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню волю, про їхню волю, про справжню долю. Їхали козаки на конях по полю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки, їхали по полю. Їхали козаки та й пісню співали про те, як любили і як воювали за рідную землю, за батьків і друзів і за спів дівочий, що дзвенить у лузі, за рідную землю, за батьків і друзів і за спів дівочий, що дзвенить у лузі. Ой, у лузі, лузі тая пісня лється, а дівоче серце, як пташина в'ється, віддала кохання хлопцю молодому, їхали козаки, їхали додому, віддала кохання хлопцю молодому, їхали козаки, їхали додому.
Добігає до завершення наш благодійний захід, ще буквально кілька композицій, і будемо з вами прощатися і бажати вам, щоб у прийдешньому новому році, звісно, на нас чекали гарні новини про нашу спільну з вами перемогу. Але щоб її пришвидшити, маємо працювати кожного дня. Хтось вміє шити, хтось вміє варити, пекти, хтось вміє співати, а хтось вміє просто говорити. І якщо це на користь державі, то так і треба робити, бо, мабуть, кожен день ми маємо видавати результат. Результат нашої діяльності, яка наближає нас до перемоги. Так і буде, українці. Дякуємо всім і кожному, хто сьогодні долучився. Знаєте, ви теж стали сьогодні на Поле бою, ви стали ангелом-охоронцем для наших військових, бо, як говорили раніше, ми ніколи не знаємо, де спрацює наша ця гривня. Можливо, в автомобілі для військових. До речі, на скринці є зображення ось тут попереду автомобілів, які ми вже придбали. Три автомобілі відправились на фронт завдяки вам, завдяки нашій роботі і завдяки усім волонтерам, які працюють в рамках марафону «Співай задля перемоги». Тому вкотре дякуємо, що показуєте цю єдність, показуєте, що ви незламні, і показуєте, що йдете лише вперед і ніколи не будемо здаватися, бо ми будемо перемагати і завжди співати, прославляти нашу Україну. Тому зараз прошу вас робити це разом із нашим військовим оркестром частини А одинадцять нуль вісім.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної сім'ї. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що в злі. Заспіваємо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваємо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній сім'ї. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що в злі. Заспіваємо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваємо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Заспіваємо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваємо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваємо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваємо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Будемо співати пісню за Україну, будемо Україну прославляти, будемо боротися за нашу волю і свободу. На завершення подаруємо вам ще новорічну композицію, бо ще раз хочеться показати, що нас не зламати, нашу мрію не спалити, наш бойовий дух не вбити і жодними ракетами не потрапити в ту ціль, яку нас єднає. Це любов до України, тому нас не знищити ніколи. Любімо Україну, бережімо один одного, один одному допомагаємо, бо це, мабуть, найкраще, що є, що є ми один в одного. Тому єднаємося надалі, браття, дорогі українці, знайте, що це добро і це диво, яке має статися з нами, обов'язково станеться якнайшвидшим часом. Називається це перемога, але це не так диво, як наша з вами шалена праця. Тому дякуємо всім і кожному ще раз, що долучилися до нашого благодійного заходу. Прошу ваших оплесків для нашого військового оркестру частини А одинадцять нуль вісім. Дякуємо за те, що вони з нами, і будемо ще запрошувати. А я з вами прощаюсь ненадовго. Ну і, звісно, з прийдешнім вас Новим роком, і нехай цей новий рік принесе нам дуже багато щастя, здоров'я, ну і, звісно, перемоги. Слава Україні!